Вітаю, підписники і не підписники. Ось і прийшла весна в наші краї, хоча, мабуть, це скорше за все літо. Немає якось так уже останнім часом, щоб була весна, літо, осінь, зима. Є тільки літо і є тільки зима. Так і в нас. Минулого тижня було мінус 5, цього тижня плюс 25. Тобто одразу отак от у нас удар. Після морозів спека. І природа ось така зараз. Настала нарешті справжня така яскрава, пахуча весна. Ой. <laughs> Отак от можна вдихнути оцей от запах цвіту. Але не про це сьогоднішнє відео, а сьогоднішнє відео буде знову ж таки радіолюбительським. І сьогодні я вам розповім про такий радіоприймач, як retekess TR112. Є ще аналог від HanRongDi, не пригадую, які там цифри. От, напишу тут внизу. І я цей приймач собі придбав у свою колекцію радіоприймачів. Нещодавно, до речі, я придбав малахіт, але малахіт я не можу використовувати у своїх велосипедних походах. Чому? Тому що в мене немає стільки часу і стільки місця, щоб возити кейс, тому що я малахіт тримаю в кейсі, возити кейс з антенами, з радіоприймачем, і от зараз так от сісти, розставити ті антени, підналаштовуватися під радіолюбителів чи там під якісь ефірні радіостанції. Це все потрібен час. А я в більшості своїй після роботи люблю проїхати кілометрів 50 велосипедом, їду за місто і вертаюся в місто, але з іншої сторони. І їду я отак от через ліс, як ото сьогодні я от знаходжуся в лісі. І возити з собою кожен день малахіт, до того ж всього він з LCD-екраном, щоб в мене, правда, є хороший кейс, такий, який не мнеться. Але возити з собою лишній кілограм, якщо говорити антени, і потім ще сидіти хвилин 20, їх прикручувати і підналаштовуватись під радіолюбителів, в мене не зовсім є час і бажання. Тому малахіт, він більше такий, скажімо, радіоприймач, якщо ви виїхали в ліс з ціллю виключно послухати радіолюбителів чи щось там зловити. А якщо ви просто при нагоді хотіли би з собою мати кожен день приймач, такий, який можна, отак як я зараз, приїхати і щось послухати, не тільки ефірні радіостанції, але й радіолюбителів, або авіадіапазон, або тих самих залізничників, ну то малахіт, мабуть, занадто дорого і непрактично буде. Тому Я придбав собі retekess TR112, а є ще в мене з минулого сезону, з минулого року retekess TR111. І цей приймач пережив дуже багато всього. Власне, він і показує, чому не можна з собою возити такі дорогі і делікатні радіоприймачі, як малахіт, кожен день. А, власне, краще взяти щось таке, що вже має в собі все в зборі. Правда, воно не буде так ловити ідеально, як малахіт. Настільки ви не зможете підналаштуватися ідеально під прослуховування тої чи іншої радіопрограми, чи того чи іншого радіолюбителя, бо малахіт дозволяє всі дрібниці підналаштувати, щоб ви максимально якісно могли чути ту чи іншу радіостанцію. А можливість підключення різних антен взагалі робить його поза конкуренцією серед портативних радіоприладів, серед портативних радіоприймачів такого рівня, як любительський. Бо тому що ясно, що є там не портативні радіоприймачі, але я на своєму каналі розповідаю виключно про портативні радіоприймачі, тому що живемо в такий час, що тримати не знаєш, де ти завтра будеш. Відповідно, краще з собою возити радіоприймач, який буде завжди заряджений і який не буде займати багато місця в вашому багажу. І я в цьому сезоні буду використовувати retekess TR112, він мене буде так, напіввиїзний, напівдомашній радіоприймач, такий побутовий, бо він все-таки більш ефірний радіоприймач, хоча в ньому є ще цікаві радіочастоти, про які сьогодні я поговорю. А другий радіоприймач, він шикарний, якраз, скажімо так, кишеньковий варіант, який ловить все. І про нього, це буде інтрига, я вам розповім у наступному відео.
Франков. М'які меблі для затишного щодня.
В разі запізнення даруємо тобі піцу.
Ну ось він, retekess TR112. Ось такий от радіоприймач. Здається, на фотографіях на Аліекспресі, що він є значно більший, але насправді він поміщається ось так от в долоні у вас. Тобто, фактично, не скажу, що кишеньковий, але такий от непоганий портативний радіоприймач з таким цікавим дизайном. Що в нас тут є?
Є в нас два валкодера, один такий для тонкого налаштування і другий ось такий інтересний для більш такої грубої настройки. Зокрема, ви можете за допомогою ось цього от валкодера дуже швидко пересуватися, як бачите, по радіостанціях. Він не має циклічності, як ось цей боковий валкодер, ось цей от боковий, але ось він має, фактично отут впирається і тут також впирається. Але це дозволяє пройтися чим скоріше від початку до кінця радіодіапазону. В даному випадку у нас FM радіодіапазон. Якщо говорити про його частоти, тут вони не вказані, на відміну від Retekess 111, але я вам скажу. Якщо порівнювати, зараз я візьму ще retekess TR112, 111, він в мене називається Hanrokda 787, здається. І я покажу вам різницю в розмірах і загалом, чим же відрізняються ці радіоприймачі, які, в принципі, доволі схожі як по філософії своїй, так і по начинці. А ось і 111 Retekess, він же Hanrokda 787. Ось такий у нього зараз вигляд. Цей приймач пережив рік, проїхався в велосипедній сумці, витягувався постійно, використовувався як Bluetooth-колонка, також він використовувався для прослуховування ефірних радіостанцій. Інколи я слухав залізничників, які ремонтували колії. Ну і що ще? Як бачите, приймач вижив, за винятком декількох функцій. По-перше, в мене зламався ліхтарик. Хоча, навіщо він в цьому радіоприймачі, не знаю. Тут ще розумію, тому що тут він, по-перше, більший, яскравіший. І плюс, якщо ми, наприклад, використовуємо цей радіоприймач десь в палатці, то його можна використовувати додатково як світильник. Батарея тут дозволяє це. Більше того, тут можна поставити хорошу батарею 18650 і навіть не перейматися про автономність цього радіоприймача. Навіть з стандартною батареєю вона непогана. Тут же ж у нас автономність, скажімо так, на трієчку. Цей радіоприймач навіть розряджається у виключеному стані. Тому взяти його з собою і, наприклад, не використовувати 3-4 дня, ви будете здивовані, що у вас залишиться там дві або навіть і одна полоска Ось так. Да і акумулятор тут доволі слабенький, маленький. І якщо навіть з повним зарядом його використовувати, то, на жаль, вам його вистачить десь на 2-3 години, якщо ви будете прослуховувати музику по Bluetooth або по оцій от флешці. Тому з автономністю тут не все добре, але він, бачите, який маленький порівняно з цим. Хоча, в принципі, що цей, що цей приймач можна з собою возити. Ну, в даному випадку я вожу ось в такій от на рулю велосипедній сумці. Тому тепер цей приймач буде замінений на цей приймач. Для нього я ще візьму чохольчик і думаю, все буде окей. Думаю, більше про це от нема що розповісти. Як бачите, приймач живий, але поюзаний, життя він побачив. Ну, а тепер конкретно ось про цей от радіоприймач. По вазі не скажу, що він дуже важкий, але відчувається, що у вас в руках є річ. Тобто не якась там пластмаска, а річ. Я думаю, що основна маса цього радіоприймача припадає, власне, на акумулятор і на ось цей от шикарний динамік. Звук з цього динаміка я сьогодні вам постараюсь продемонструвати, але, звичайно, наскільки він якісно грає, камера не передасть. Давайте пройдемося по функціях і радіочастотах даного приймача. Ну, по-перше, він приймає в нас FM-діапазон від 64 до 108 МГц. Також тут є авіадіапазон, також він приймає короткі хвилі від 3,2 до 32 МГц. 32 МГц, щоб ви приймали, потрібно тут дещо змінити в налаштуваннях. Є таке, скажімо так, секретне меню. В інструкції це все пишеться. Інструкція у вас додається до коробки з цим радіоприймачом. Вона доволі товста така книжечка. На жаль, я з собою її не взяв, тому не покажу. Але якщо ви будете встановлювати тут діапазон від 64 до 108 МГц, то відповідно у вас і короткий діапазон стане набагато ширше. Єдиний мінус, що цей радіоприймач не має SSB, тобто ви не зможете слухати радіолюбителів, але від нього це і не вимагається, тому що це є фактично ефірний радіоприймач із шикарним звуком. Йдемо далі. Тут є AM-діапазон, лише середні радіохвилі, і також авіадіапазон, що вже стає доволі таки інтересним для радіолюбителів.
Ну і також, на відміну від тих самих тексанів, XHDATA 808 є ідеальним радіоприймачом до $150, але в неї немає VHF, а тут він є. Фактично тут ви можете слухати так само, як і на TR-111, ну або він же ж Hanrokda 787, так як у мене. Можете слухати діапазони від 32 МГц до 200 МГц. Ті самі залізничники, всякі там служби, якщо вони не зашифровані, ви можете спокійно слухати на цьому радіоприймачу. Якось так. Про ліхтарик я тут уже вам розповідав, що він має сенс, він є більший, ось так от він світить. Ясно, вдень нема сенсу показувати, наскільки це класно, але в тій самій палатці чи в якомусь там неосвітленому приміщенні, зокрема в блекаут, а я думаю, в нас ще все попереду, ще буде знову блекаут, можете його використовувати, окрім того, що це є таке аварійне радіо, яке буде тримати вас разом зі світом, якщо у вас, наприклад, немає інтернету, якщо він пропав, скажімо так. Ну і в свою чергу воно підсвічує. Тобто це, скажімо так, радіо судного дня. До того ж всього, ви можете слухати VHF, а по VHF є доволі таки, кажу, в випадку всяких надзвичайних ситуацій, я думаю, що ви почуєте всякі цікаві штуки за допомогою цього радіоприймача. Ясно, що в нього немає CB, от, тобто ви не будете слухати діапазони 433 і так далі, але до 200 МГц ви можете спокійно на цьому радіоприймачі щось десь спіймати. Також, як і XHDATA 787, яку я вам вже показував, в цього радіоприймача є підтримка карти пам'яті, як бачите, а також Bluetooth. Тобто ви можете слухати музику зі смартфона на ньому або слухати музику через флешку, таким чином використовуючи його як своєрідну Bluetooth-колоночку. Так, фокусуйся, фокусуйся. О, сфокусувалось. Також у нас є тут AUX, вихід для наушників. І оці от індикації, які не зовсім мені зрозумілі. Ось зараз я його увімкну. І в нас заморгають зверху лампочки. Ось, бачите, зеленим моргає, а чим далі, тим буде червоніше. Тут можна їх відключати, що я, в принципі, і роблю, бо я це радіо люблю слухати ввечері в кімнаті вже в ліжку, коли перед сном, тому я вимикаю ось ці навушнички, не навушнички, а ці Світлоіндикації, як бачите, ось отак от і вони виключили з допомогою цієї кнопки. А їх можна підналаштовувати як під звук, так і вони можуть фіксувати, наскільки якісний сигнал. Тобто, якщо всі полоски будуть моргати у вас, світитися, значить у вас хороший радіосигнал. От, якось так. Ну і ззаду є незрозумілі ось ці, от, бачите, які не можна, на жаль, вимкнути. Раз діод і два діод. Ну, їх, на жаль, вимкнути не можна. Зрештою, по другої сторони, з допомогою цих діодів ви можете завжди в темному приміщенні ідентифікувати, де ж ваш приймач знаходиться. Ну, звичайно, якщо він вимкнутий. Якщо він вимкнутий, то вам прийдеться скористатися ліхтариком. От. Ну що ж, давайте я спробую вам продемонструвати звук. Як він ловить радіохвилі, нема сенсу. Чим мені подобається взагалі retekess, що в нього доволі непоганий прийом в FM-діапазоні. І скажу більше, в нього один з найкращих, як на мене, прийом на середніх хвилях. Середні хвилі — це і FM-діапазон, це сильні сторони ось цих от радіоприймачів. Що 111, що 112. Ну і раз пішла така п'янка, то я вам продемонструю зараз гучність і якість звуку на цьому радіоприймачі, бо тому що кажу, його можна використовувати як непогану Bluetooth-колонку. В нього є ззаду от такий от для басу динамік, а спереду для, ну, звичайний там динамік стоїть. Тобто він фактично, ну це насправді один динамік, я думаю. Просто він і бас має, і середні частоти має. І фактично низькі, середні і високі частоти в цьому радіоприймачі присутні. Тому давайте послухаємо, як він звучить, ну, на радіо, напевно.
Потім собі, ну, от, лягав спадки.
Давайте щось цікавіше. Нехай мене, можливо, забанить YouTube, якщо я зараз якусь музику зловлю, але я вам продемонструю.
Oh no, this is the road to hell.
Також цей приймач, якщо ви його вмикаєте, він видає такий звук азбуки Морзе. Як бачите. І також, коли ви його вимикаєте, аналогічно він видає звук азбуки Морзе. До речі, от зараз VHF хвилі, щось він пробує спіймати.
Ну, але тут в лісі навряд чи ми щось піймаємо. Це треба ближче до залізничних колій. Можливо, щось можна послухати на VHF або ближче до траси. Ну і вимикається також ось такий звук. Я думаю, ви його почули. Якщо не почули, то він такий самий, як і при вимкненні. По функціях я вже казав, тут в нас, крім того, що AUX навушники, він ще може включатися до комп'ютера у вигляді звукової карти. Тобто ви можете включити його до вашого комп'ютера і через нього відтворювати звук з вашого комп'ютера, фактично використовуючи його як колонку. Також тут є еквалайзер, є будильник, і така от не зовсім приємна і зрозуміла функція, як сигналізація. От зараз я її включу. Ну, власне, ця функція була і на 111-му ретекесі. Ну, ось такий от радіоприймач. Він сканує також автоматично. Основні його плюси в чому? В тому, що це ергономіка. Тут зробили настільки все зручно, тобто ви можете від початку до кінця діапазону переміститися за 2 секунди. Це раз. По-друге, тут є автопошук. По-третє, тут є точне налаштування іншим валкодером. Тут ще можна його налаштувати кнопками. Тобто, якщо у вас відмовить, чи зламається чи валкодер, чи кнопка, ви все рівно зможете шукати радіохвилі з допомогою допоміжних інших валкодерів чи кнопок. Тобто в нього є три методи пошуку радіостанцій. Тобто органів управління в нього цілком, скажімо, навіть забагато. От. Автономність в ньому шикарна, ціна в ньому адекватна. Тобто це приймач, який я купив за 2000 гривень, скажімо так, на Аліекспресі. І діапазон також в випадку, якщо це є ефірні радіостанції, фактично він покриває все. Плюс, як бонус, авіадіапазон, VHF і Bluetooth та AUX. Та можна також використовувати як і сам плеєр, вставивши флешку, навіть для прослуховувань тих самих аудіокниг. Тому це, мабуть, у фірми retekess виходять отакі завжди чудернацькі апарати. Ну це, скажімо, не зовсім вдалий, можливо, бо тому що навіщо він потрібен, якщо є 111, який менший. Але він, скажімо так, більш живучий буде, ніж той самий 111 за рахунок своєї автономності і за рахунок того, що в нього є Додаткові кнопки, додаткові валкодери, за допомогою яких ви завжди зможете знайти свою улюблену радіостанцію. Купувати вам його чи не купувати, вибір за вами. Я купив, поюзаю і думаю, що цей рік цей радіоприймач буде основним радіоефірним приймачом. А про наступний радіоприймач, який вже більш заточений під радіолюбителів і який я з собою буду таскати всюди, я вам розповім у наступних відео. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до зустрічі!